Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, яку відповідно надає Міністерство охорони здоров'я України. Відтепер медичні довідки для зарахування дитини до школи ви зможете отримати у сімейного лікаря. Міністерство охорони здоров'я України прийняло єдиний порядок медичного огляду для зарахування дитини до закладу освіти, дитячого закладу оздоровлення та відпочинку. Відтепер всі базові обстеження ваша дитина зможе пройти у сімейного лікаря. Обстеження лікаря первинки включає збір анамнезу, повне фізичне обстеження, перевірку наявності ознак гострої хвороби або хронічних станів, а також вимір зросту та маси тіла, дослідження гостроти зору, слуху, постави та плантографії. Усі інші обстеження, клінічні та лабораторні дослідження будуть призначатися за показаннями або вимогами відповідного закладу освіти. На основі проведених обстежень сімейний лікар сформує узагальнений висновок про стан здоров'я вашої дитини, надасть відповідні рекомендації щодо фізичної активності та рівня фізичного навантаження, рекомендації щодо додаткових обстежень, лікування, профілактичних щеплень, режиму харчування вашої дитинки. Для отримання довідки дитина має отримати усі щеплення згідно з національним календарем профілактичних щеплень. А також хочу нагадати, що взагалі медичні огляди для зарахування вашої дитинки до дитячого садка або школи є обов'язковими. Медогляди для вступу в інші освітні заклади будуть проводитися лише, якщо це вимагається самим закладом чи умовами вступу. Ще одна важлива зміна. Відтепер за результатами таких медичних оглядів будуть видавати документи єдиного зразка. Довідка буде видаватися на підставі даних медогляду дитини, якщо немає медичних протипоказань для її перебування у даному навчальному закладі. Тож, будь ласка, батьки, користуйтеся. Тепер не знаю, це полегшить роботу сімейних лікарів або навпаки її ускладнить.